Унікальність клінічного центру «Ветмедсервіс» в тому, що він є навчально-науково-виробничим. Він виконує унікальну роботу, це в першу чергу навчання студентів ветеринарної медицини в Україні. Поряд з тим ми маємо перше місце в Україні по клінічній підготовці студента-ветеринара в Україні. Разом з тим ми виконуємо і наукову роботу, а також виробничу. Ми надаємо послуги населенню, це становить більше шестисот послуг по нашому прейскуранту. Також ми виконуємо унікальні договори і на Збройні Сили України, і з іншими науковими установами. Клінічний центр нараховує в своєму складі більше десяти унікальних лабораторій, які працюють і надають послуги як населенню, так і під навчання студентів-ветеринарів. Також проводимо підвищення кваліфікації для лікарів ветеринарної медицини, даємо можливість виконувати роботи аспірантські, докторантські, а також магістерські роботи наших студентів. Ми маємо в клінічному центрі більше двадцяти видів тварин різних, тому ми є унікальними і поряд з живими тваринами у нас є така локація, як «Наука три нуль», зоопарк під мікроскопом. Прошу. У нашому центрі «Зоопарк під мікроскопом» ми демонструємо нашим молодим науковцям, можна сказати, абітурієнтам, унікальність, наприклад, показуємо їм різні види паразитів, наприклад, жучків, комашок, наприклад, даємо можливість виростити самим кристали, наприклад. А також ця лабораторія використовується як дієтології, тобто це вибіркова дисципліна, де студенти з будь-якої спеціальності можуть прийти і освоїти таку дисципліну, як дієтологія тварин. Щодня ми надаємо послуги населенню без вихідних днів. В більшості випадків люди звертаються із проблемами із ранами, із проблемами алергічними тварин, із проблемами дієтології, наприклад. І також проводимо вакцинування тварин, профілактичні, лабораторні дослідження, а також інші діагностичні дослідження, що здійснюються в наших спеціалізованих лабораторіях. Нещодавно до нас навіть на клінічний центр завітали е, колеги і звернулися з такою проблемою, щоб вакцинувати тигра, бельгійського тигра. Ми це виконали і надали таку унікальну послугу. Як ви бачите, на клінічному центрі поряд із домашніми тваринами, котами і собаками до нас звертаються з різними. Це і пітони, це і ящерки, це і пауки, це і земноводні, черепахи, різні є проблеми і різні унікальні випадки, наприклад, надання тих чи інших послуг.